І чим я сьогодні займаюся, га? Дід десь пішов на рибалку. Вітер такий, погода така погана. А я ходю зранку по дворі, листки собираю. Тут малина, трохи смородини, вишня, вишні. І це дивлюся ж по інтернеті, всі заготовлюють листки, чай роблять. Такий гарний чай виходить. Ну, думаю, та й я зроблю. І треба оце все, як положиш, лежить воно хай 2 дні, щоб воно було таке, ну, як тряпочка, щоб уже було воно, щоб прив'ялилося, щоб його напхати в якусь баночку. Ну, я хочу, ну, попробувати в півлітрову банку. Тільки так треба затрамбувати, щоб та банка була, що вже пхать не можна, пхать доки, доки вона буде повна, та баночка, так? І потім та баночка буде стояти днів 4 в теплому місці, закрита кришкою, замотана в чомусь, должна стояти 4 сутки чи 4 дні. Ой, ходила я, рвала, рвала по дворі його, наче так багато я його рву. Вже й дерева лисі робляться, кущі лисі. Принесу, положу, а його мало й мало. Тут не буде півлітрової банки. Як воно прив'ялиться. Коротше, треба йти ще щось десь рвати. Ну це не вихід. Дома як пообривати, щоб літрову банку насобирати, наприклад, то це треба буде стоять усе лиса в дворі. Вишні, смородина, маліна. А який чай виходить з цього, це красота. Ферментірований він буде. То він як справжній, без хімії, без нічого. Це такий чай натуральний вважається. Ферментірований, так. Да. О. Один хтось проговорився там у відео, я дивилася, що ще краще, якби оця малина була дика, ота, що в лісі росте. Почув мій дід, каже, я знаю, де вона, каже, її там багато цих кущів, вже ж вона дика малина, колись він із неї приносив стебла, та ми просто заварювали стебло, як із своєї малини колись так пробували, та із дикої. Ну, малина як малина з запахом. А це ж нарвать там листя. Це б взагалі був би чудо-чай.
І кущі в лісі можна обривати, і дома не будуть лиса малина стоять. І саме такий момент, поки вони оце зараз молоденькі, свіженькі, їх можна кожного окремо було б. Наприклад, малина окремо, смородина окремо, вишня окремо, то взагалі чай дуже-дуже хороший. Десь тут була вишня ось. З вишні. Ну, ось я таке насобирала. Піду ще трохи дощупаю, бо цього замало. Так, пішла я й ще дорвала. Ось ще відеречко листя. Да, щоб нарвати півлітрову баночку, треба гарно внести листя у дворі. Це не вихід, треба десь шукати дикоростучі дерева. Бо це не годиться, всі лисі дерева будуть стояти. Надо сильно багато його. Це ось ще кучу принесла. І ця вся куча така велика, це вона ось 2 дні тут буде лежати у мене, поки вони не прив'яли. Не знаю, должно півлітрова баночка бути. Думаю, що там по дворі хтось ходить? Дід прийшов. Та яка риба? Господі, ж твоїм дідом, я йому казала. Яка там риба, де ти її бачиш? Ну, не знаю, схотілося йому прогулятися. Прогулявся та й прийшов додому. Сказав, що риба на базарі. От молодець, дід, такий умний. Так, оце така горка воно. Ну, якщо я через 2 дні запхаю в баночку все півлітрову, о, значить, все хорошо. Знатиму, стільки треба на півлітри. Ну, тут чимала куча. Так, треба тепер 2 дня його перевертати, щоб воно трошки прив'ялило, прив'ялилося. Чим лучше воно прив'ялиться, щоб таке вже не розправлялося, щоб вже було як лоскутик якогось тряпочки. Тоді вже його напихати в баночку, а потім далі ще процес. Так, ну все тоді, нехай лежить. Буду спостерігати за ним, ворушити. Ось таке. Так що дивіться ці рецепти. І всі давайте листочки собирайте, поки вони зараз такі корисні. Подивіться обов'язково в інтернеті рецепти. І давайте будемо робити заготовки. Ох, і хороші.
Що там з тим сонцем? Ховається воно за хмари. Хмари пливуть, вітер здійнявся. Жовте попередження в нас на сьогодні. І це ж я лажу по кущах, ось о маліна. І замітила, що я замітила? О, гриби. Гриби. Воно. Підвишні. Підвишні. Де воно тут? О. Так що, якщо хто знає міста грибні, то вже гриби, ну я їх тут рвати не буду. Нехай, може, колись розмножуються ще. Воно, воно, ростуть гриби. Це хороші гриби. Ось який він тут вже аж полопалися від дощів. І вони ж такі смачні. Так що гриби вже є. Це вже воно весняно-літні такі. Так що можна йти за грибами вже. Хто зна куди тільки. От так то. Ростуть мої чорнобривці, вже стільки висаджувала їх ще куча. Так. І десь тут хотіла знайти, показати лягушку-квакушку. Де ж вона? Я завжди приходила, і вона в мене тут пригає. Так, я поливаю і на спинку водичку лью. Лью їй водичку, і вона тут десь сидить, а це я її не бачу. Казала дідові, пішли, аж з жабкою познакомлю тебе. Так він сам підпригнув, як та жабка. Він їх боїться. Тепер він сюди до мене не заходить, бо тут живе маленька жабка. Так, ну десь її нема дома. Ну вона звідси нікуди, я її постійно бачу. Вона, мабуть, тільки на ніч сюди вилазить, а потім туди його за бортик десь стрип і побігла. Так, трошки пополивати. Може, сьогодні щось висадити треба. Ну, побачу. Чого ти ореш? Ну не можна підійти близько. Я хотіла подивитися, що тут дід ховає. Він сюди заглядає чи ні? Ох, ці огірки. Хіба ж вони тут будуть рости, холодіна така. Боже, де ж те тепло, Господі, усе стоїть. Там у людей були такі гарні гарбузи на полі. Вони побіліли, пожовтіли, капець їм. Надо все заново. Куди вони спішили його садити? Ах, оцей півень, він у мене дограється. О, Господи.
Так, а на цьому ягід мало в цьому році. Щось та є, але це мелочі. Мелочі, немає тих ягід, що маються завжди, вони є. Ну, в цьому році що то мало. Ну нічого. Ну, півень, господі, з твоїм півнем же. Такий холод, хоч вона й рання. Ну, пережить такий холод, оно. Одна таки чуть-чуть почервоніла. Хоча показують ото, де великі теплиці, яка там гарна ця полуниця. Ну, а це в відкритому ґрунті, яка вона може бути на такому холоді? Та, і така вона не буде, як на плантаціях. Ніколи не буде вдома така, як на плантаціях. Бо треба ще знати, чим її підливати, якою хімією. Коротше, це так. Мороз, якщо вона рання, холодно, бідна мучиться, ну, червоніє. Мусить червоніти. Хороша погода для часника. Він в цьому році росте. <laughs> Як йому добре. Буде хороший часник. Тільки не знаю, на що його так багато. Садимо завжди. Багато-багато, ще й хочемо й гарно, а стільки нам треба його. Ну, нехай росте. Хоч для краси та хай росте. Для експерименту. Ось. Те, що не домерзло. Ох, і красиві трави зелені, такі красиві. Ох, такі соковиті, така вже трава. Там, ну, красота, а не трава. Оце для кроликів хороша, ох і хороша. Та й козу можна пасти. Ой.